Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. І тема сьогоднішнього нашого заняття – фотосинтез. Що ж таке фотосинтез? Фотосинтез – це синтез органічних речовин за допомогою енергії світла. Ну, досить часто роблять таку помилку, що у дефініції визначенні кажуть за допомогою енергії сонця. Але це називається звуження визначення, тому що фотосинтез, він йде під будь-яким джерелом світлової енергії. Ну, звичайно, головним джерелом є сонце для тих рослин, які ростуть у природі. Але під штучним освітленням, наприклад, в теплицях, навіть уночі фотосинтез іде, аби горіли штучні ліхтарики. Так що зверніть увагу, що фотосинтез відбувається за допомогою будь-якого джерела світлової енергії. Які організми здатні до фотосинтезу? До фотосинтезу здатні, по-перше, ціанобактерії, які раніше називали синьо-зеленими водоростями. Друге, так звані зелені та пурпурні сіркобактерії. І, по-третє, всі рослини за винятком паразитичних рослин. Бо паразитичні рослини не фотосинтезують, а беруть вже готові органічні речовини із тіла своїх хазяїв. І головна мета, ну, в принципі, єдина мета фотосинтезу – це створення молекул глюкози. Молекула глюкози має формулу, ви бачите на слайді, це 6H12O6. Тобто десь має бути джерело карбону, джерело гідрогену і джерело оксигену. Ну, зверніть увагу на самий нижній рядок, там, де пишуться всі рослини. Значить, тут у нас що? Джерелом карбону є вуглекислий газ СО2, джерелом гідрогену є вода, і внаслідок цього утворюється повноформатна молекула глюкози. А от тепер зверніть увагу на середній рядок – зелені та пурпурні сіркобактерії. Чому вони називаються сіркобактерії? Тому що в якості джерела гідрогену вони використовують не воду, а сірководень. Ну, а в якості джерела карбону, також як і рослини, вони використовують вуглекислий газ. Ось така особливість.
Для здійснення фотосинтезу обов'язково потрібні фотосинтетичні пігменти. Які ж існують фотосинтетичні пігменти? Ну, по-перше, це хлорофіли. Мабуть, це головний пігмент, хоча важко сказати, хто головний, хто другорядний. Просто за кількістю, за об'ємом хлорофілу в рослинах буде побільше, ніж решти. Ну, звичайно, хлорофіли, ця назва походить від грецького слова хлорос, що означає зелений. Тож хлорофіли – це пігменти зеленого кольору. Друга група пігментів називаються каротиноїди. Ну, від слова carrot, тобто морква. Ну, це по-англійськи, хоча по латині практично також звучить як карота, це морква, видова назва моркви. От взяли оце латинське слово і його вжили до найменування цих пігментів. Чому саме морква тут затісалась? Тому що в основному ці пігменти помаранчевого, тобто оранжевого і наближеного до цього кольору інших кольорів. Значить, каротиноїди також поділяють на дві групи. Каротини – це суто помаранчевого кольору, і ксантофіли жовтуватого кольору. Ну, в принципі, за своїм забарвленням вони більш-менш подібні. Хлорофіл – це не один його варіант якийсь, а існують різні типи хлорофілів, тому і раджу вам вживати цей термін у множині, тобто не хлорофіл, а хлорофіли. Ну, от у цій таблиці написано, які бувають хлорофіли, А, Б, С, Д, якого вони кольору, де вони трапляються. Тобто в різних рослинних організмах можна знайти різні типи хлорофілів. Ну і, значить, ще така деталь, що навіть ці типи хлорофілів мають свої підтипи, тобто існує хлорофіл А1, хлорофіл А2, але це вже такі деталі, в яких сьогодні не варто занурюватись. Цікаве питання, чому от листки виглядають зеленими? А тому що інші кольори спектру, вони листком поглинаються. От на цьому рисунку ви бачите, що, наприклад, блакитний колір, точніше не колір, а от ця частина спектру, вона листком поглинається, тобто він немов би зникає, да, не потрапляє в очі. <clears throat> Червоний спектр, значить, червоний колір спектру також поглинається листком, а от зелена частина спектру, вона відбивається.
Ну, вважається, що вона відбивається завдяки клітинній стінці, що клітинна стінка, вона не пропускає, так? Не пропускає зелену частину спектра. Простіше кажучи, от зелений колір, він відбивається від листка, потрапляє в око, і тому листки і стебла, тобто зелені частини рослини, там, де є хлорофіл, вони виглядають зеленими. Ну, трошки про будову хлоропласта, яку ви знаєте, яку ви вже вивчили. Значить, хлоропласт має дві мембрани, всередині є система цистерн, ну, таких мішечків, які називаються тилакоїди. От вони зображені в лівому верхньому куті. І оточений тилакоїд типовою мембраною, тобто клітинною мембраною, яка має типову будову, а саме подвійний шар фосфоліпідів із вбудованими туди протеїнами, тобто білками. Так до чого це? До того, що молекули хлорофілу, вони також інтегровані у мембрану тилакоїда. Тобто, якщо збільшити, ми побачимо мембрану. І у цій мембрані певна кількість молекул, ці зелені кульки, значить, певна кількість молекул хлорофілу занурені саме в мембрану тилакоїда. Ну, а справа це будова молекули хлорофіла. Зверніть увагу, що всередині цієї молекули є атом мангану, у, скажімо, молекулі гемоглобіну знаходиться атом феруму, а от у хлорофілі атом мангану. Ну і така кільцеподібна голова, як то кажуть, і tail, тобто гідрокарбонатний хвіст. І, в принципі, за допомогою цього хвоста молекули хлорофілу занурюються у мембрану тилакоїда. Розглянемо фази фотосинтезу. Цих фаз дві – темнова та світлова. Чому ж світлова фаза так називається? А називається вона так тому, що вона протікає винятково на світлі. У темряві вона протікати не буде. І саме локалізація цієї світлової фази, місце там, де вона відбувається, це мембрани тилакоїдів. Відбувається чисто технічно світлова фаза за допомогою двох так званих фотосистем, які іменуються перша фотосистема і друга фотосистема.
Вам дуже цікаво буде дізнатися, а що ж таке фотосистема? Фотосистема – це трансмембранний комплекс, до якого входять поліпептидні ланцюги і фотосинтетичні пігменти. Яка ж структура фотосистеми першої? Фотосистема перша складається з двох частин. Це антенний комплекс і реакційний центр. Тепер розглянемо окремо структуру антенного комплексу. Значить, він складається з приблизно 200 молекул хлорофіла А, ми казали, що є різні типи хлорофілів, із 50 молекул каротиноїдів, а також із поліпептидних ланцюгів, місія яких зв'язати пігменти між собою і міцно утримувати їх в мембрані тилакоїда. Тепер розглянемо структуру реакційного центру. Ну, по суті, синонімом реакційного центру є так званий пігмент 700. Чому 700? Тому що він поглинає світло з довжиною хвилі 700 нанометрів. А структурно цей пігмент являє собою дві молекули хлорофіла А, які, от саме такий тандем, він є більш реакційно здатним. Тепер розглянемо структуру фотосистеми другої. Фотосистема друга також складається з антенного комплексу і реакційного центру. Ну, це так і було в фотосистемі першій. Але от персональний склад, персональний молекулярний склад антенного комплексу і реакційного центру в фотосистемі другій трішечки відрізняється. Наприклад, структура антенного комплексу складається з 200 молекул хлорофіла А і 200 молекул хлорофіла Б. А реакційний центр складається з іншого пігменту. У першому був пігмент 700, а тут пігмент 680. Також до реакційного центру входить одна молекула хлорофіла А. Якщо ми подивимось на фотосистему немов би зверху, яку ми побачимо картину, як виглядає поверхня фотосистеми. Поверхня фотосистеми нагадує мозаїку з великої кількості молекул хлорофілу і каротиноїдів. В тилакоїдних мембранах одного хлоропласту містяться сотні фотосистем першої та другої. Звідки ж береться енергія під час фотосинтезу? Ну і от такий наратив. Коли молекула хлорофілу поглинає квант світла, один з її електронів переходить на більш високий енергетичний рівень. А при поверненні електрону в свій основний стан виділяється енергія, котра передається на сусідню молекулу хлорофілу.
Далі, куди ж потрапляє ця енергія? В кожній фотосистемі енергія від антенних молекул стікається до реакційного центру, внаслідок чого молекули пастки в лапках P700 і P680 втрачають електрони, і в них утворюються так звані дірки. А далі відбувається така цікава реакція, яка називається фотоліз води. Що ж таке фотоліз води? Фотоліз води має таку мету, як утворення вільних електронів. Дірки, що утворюються в молекулах хлорофілу, заповнюються саме за рахунок цієї реакції. Фотоліз води – це розщеплення води під дією енергії світла. Ну і бачите рівняння фотолізу. Значить, молекули води, вони розщеплюються на протони, на електрони і по ходу вивільняється кисень. І оце дуже важлива річ, що раніше думали, що джерелом кисню є вуглекислий газ, оскільки там є оксиген, а потім з'ясувалось, що джерелом кисню є зовсім не вуглекислий газ, а джерелом кисню є вода. Крім того, зверніть увагу на те, що кисень не є метою фотосинтезу. Кисень – це так званий byproduct, тобто побічний продукт. Простіше кажучи, рослини займаються фотосинтезом не заради того, <clears throat> щоб ощасливити людство і інші організми. Це, в принципі, вийшло випадково. І, до речі, кисень в атмосфері може братися не тільки від рослин, <clears throat> от, скажімо, під час грози, під дією молнії, значить, кисень може утворитися за рахунок розщеплення озону, який має формулу О3. І, в принципі, до появи рослин так воно і було. До історичні часи кисень утворювався саме із озону. Ну, потім, звичайно, атмосфера наситилась киснем за рахунок саме зелених рослин, за рахунок фотосинтезу. Далі вступає в дію так званий електрон-транспортний ланцюг. По електрон-транспортному ланцюгу електрони переносяться на речовину, яка називається НАДФ. А НАДФ досить таке непросте слово, довге, розшифровується як нікотин, амід, аденін, динуклеотид, фосфат, який ще називають переносником протонів. Тобто до НАДФ приєднуються електрони спочатку, які мають від'ємний заряд, а потім приєднуються протони, які мають позитивний заряд, і утворюється от така сполука, яка називається НАДФ-H2.
Ну, тут ви можете бачити схему електронтранспортного ланцюгу. Я не буду детально її коментувати, бо це, в принципі, курс вже для більш високого рівня, для студентів, для аспірантів. Але зверніть увагу, що тут є дуже важливий елемент цього ланцюгу, який називається АТФ-синтаза. От справа у вигляді такої лампочки, немов би, хоча насправді це молекула білку, і означає її назва, що вона має здатність синтезувати АТФ, тобто аденозин 3-фосфорну кислоту. Як же утворюється АТФ? Протони переходять із строми в тилакоїдний простір крізь оцей білок, оцей фермент, по суті, який називається АТФ-синтетаза, іноді, особливо в англомовній літературі, АТФ-синтаза, це одне і те саме. От, і внаслідок цього синтезується аденозин-трифосфорна кислота, яка є універсальним джерелом енергії. А сам процес, внаслідок якого синтезується АТФ, називається фотофосфорилюванням. Що таке фотофосфорилювання? Це приєднання фосфору до молекули АДФ, тобто аденозин-дифосфорної кислоти. <clears throat> Оскільки в цьому бере участь світло, то додається префікс фото і утворюється такий термін, як фотофосфорилювання. А далі наступає темнова фаза. Чому ж темнова фаза називається темновою? А тому що темнова фаза може відбуватися як на світлі, так і в темряві. Тобто темнова фаза не обов'язково потребує повної темряви, вона може відбуватися і так, і так. Тобто світло їй не заважає, але на відміну від світлової фази, яка тільки на світлі, темнова фаза може відбуватися як в темряві, так і на світлі. І протікає ця фаза у стромі хлоропластів, тобто у внутрішньому середовищі хлоропластів. От сукупність реакцій, внаслідок яких утворюється молекула глюкози, називається цикл Кальвіна. Тобто це сукупність хімічних процесів, які відбуваються в темнову фазу, і названий цей цикл за прізвищем Мелвіна Кальвіна, американського біохіміка, Нобелівського лауреата. Ну і нарешті підсумкове рівняння темнової фази таке, що ви бачите, внаслідок циклу Кальвіна, якщо його стиснути, бо це дійсно досить складний розгалужений цикл, але <clears throat> Якщо цей цикл ущільнити і представити у вигляді підсумкового рівняння, то ви бачите, що в цьому бере участь СО2, тобто вуглекислий газ, бере участь НАД. Яка його місія? Він приносить у темнову фазу гідроген, який обов'язково має бути у складі молекули глюкози. І також в циклі Кальвіна бере участь АТФ, який утворився, пам'ятаєте, у світловій фазі. От, до речі, <clears throat> роль світлової фази в цьому і полягає, якщо підсумовувати, полягає в тому, що під час світлової фази енергія світла перетворюється у енергію хімічних зв'язків АТФ. АТФ далі переходить у темнову фазу. Для чого? Для того, щоб синтезувати глюкозу, бо будь-який процес синтезу обов'язково потребує енергію. Таким чином, світлову фазу утворилася АТФ, потім АТФ перейшла в темнову фазу, НАД також перетягнув у темнову фазу гідроген. Ну, СО2 у повітрі його достатньо. От із цих компонентів утворилась молекула глюкози, ви бачите, після знаку рівняння це 6H12O6. От саме молекула глюкози є основною і єдиною метою процесу фотосинтезу. Якщо вам все зрозуміло, то дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення. Бажаю вам всіляких гараздів.